DeepState – мапа, яка показує перебіг бойових дій і на яку посилаються не лише журналісти. Як створили цю карту, будемо питати у одного з співрозробників, власне, Роман Погорілий, аналітик мапи DeepState, і з нами на зв'язку доєднується до ефіру «Головне за день». Добрий вечір вам і слава Україні!
Вітаємо.
Доброго вечора, героям слава.
На вашу карту посилаються в різних публікаціях, хоч ви, по суті, офіційним джерелом інформації як таким не є за всіма канонами, стандартами. Розкажіть, звідки ви цю інформацію берете і взагалі як ви її перевіряєте?
Ну, джерел інформації у нас насправді багато. В першу чергу це публічна інформація, яка знаходиться в інтернеті, тобто це якісь фото, відео. Також ми тримаємо зв'язок з різними людьми, які знаходяться безпосередньо в якихось населених пунктах, з військовими. Також нещодавно ми оголосили про офіційну співпрацю з такою організацією, як Грізельда, яка також нам допомагає в наданні певної інформації, яка нам допомагає от, показувати для цивільного населення ту доступну інформацію, яку можна показувати. Якось так.
А буває таке, наприклад, що е, вам телефонують військові і кажуть, ось цю інформацію треба забрати, або ось це повідомляти ще рано. Наскільки ви взагалі з Генштабом на зв'язку, якщо можна так говорити?
Ну, не зовсім з Генштабом, а саме з військовими, які бувають, вони з нами зв'язуються, дають якісь уточнення або просять якось змінити карту в сенсі там. Навіть були випадки, коли треба було червоним спеціально позначити, тому що вони просили, що нехай воно побуде таким, щоб це було краще для нас.
Угу.
Ну, також там коригують якусь там сіру, синю зону. Тобто так, вони нам допомагають іноді, зв'язуються з нами, і це теж дуже приємно, адже вони, окрім допомоги, ще й дуже сильно хвалять нас.
Власне, як вам прийшла ідея така, так, як ви на себе взяли зобов'язання обробляти аж таку величезну кількість інформації, бо е, насправді Україна не маленька країна, як би не здавалося комусь, і е, населених пунктів ще й не менше в ній, і події дуже динамічні. І як ви от до цього дійшли, що це потрібно робити, і скільки вас людей загалом цим займається?
Ну, прийшли ми до цього двадцять четвертого лютого безпосередньо. Спочатку ми просто моніторили переміщення військ, тобто на кордонах, як воно це все відбувається, чим вони займаються, чи буде наступ, чи ні.
Угу.
І вже двадцять четвертого лютого, після повномасштабного наступу на нашу територію, ми почали отак от вести мапу, публікувати цю всю інформацію і от доросли до того рівня, який є зараз. Ну, масштаб дуже сильно великий. Дійсно, обробку інформації проходить дуже важко, адже це аналіз, моніторинг, обробка на достовірність, підтвердження, і над цим працює дуже велика команда. Ну, це не десятки, а навіть це сотні людей, які дотичні до тієї чи іншої роботи.
Навіть так. А ви маєте якийсь картографічний досвід узагалі? Чи ви вчилися уже по ходу?
Кожен має якийсь там досвід. У нас є люди, які розбираються там навіть в ботаніці, якісь там ще якісь речах, конкретні якісь люди. А так в основному на ходу вчимося, отримуємо досвід, і він дуже цінний.
А чим ви займалися до повномасштабного вторгнення? Тобто, яка ваша професія, чи яке хобі було, можливо, пов'язане з цим якось? Любите подорожувати, може, через то так карти любите?
<laughs> Ну, до двадцять четвертого лютого ми публікували просто міжнародні події на каналі. Це для нас було таке хобі, дуже цікаве. А в основному, ну, за професією я юрист, тому не знаю, якось воно все так змішалося і стало однією з частиною мого життя вже виходить.
Розкажіть, наскільки, чи ви відстежуєте, наскільки популярна ваша мапа, скільки користувачів туди заходить упродовж доби і чи були якісь атаки на вашу розробку?
Ну, по Україні за рейтингом ми перші, найвідоміші, саме з мап таких інтерактивних бойових дій. В світі ми одні з перших, в Європі і в Північній Америці, ні, в Південній Америці, чи Північній, перепрошую, в Північній Америці ми теж перші по рейтингу, тобто по тим мапам, які слідкують саме бойових дій. А, ну, в залежності від того, яка інтенсивність, як змінюється мапа, так само і відвідування, тобто це може бути по сто тисяч, по триста тисяч разів на день захід на мапу. Найбільше у нас було по сім мільйонів за день, тобто заходів. Дуже по-різному. Чи були атаки? Були. Були такі маленькі з України, А, а ось нещодавно була десятка країн, десь це була Бразилія, Росія, Китай, Іран, тобто одночасно дуже багато заходів, але ми навіть цього не відчули, дуже швидко наш захист працював, і за це дуже дякую нашому розробнику.
А вам особисто погрожували через те, чим ви займаєтесь? Чи були такі випадки?
Ні, ні.
На щастя, не було.
Власне, наскільки я розумію, цей проект не є прибутковим, але команда в ньому працює велетенська. Вони всі, от ви і всі ваші товариші, які цим займаються, це на волонтерських засадах, тобто це от в ролі хобі, так, та, частково, попри свою роботу основну, чи ми чогось там не знаємо, можливо.
Та, це волонтерський проект. Ми працюємо просто задля перемоги України. Спочатку це було цікаво і як хобі, але коли от проект виріс до таких масштабів, ми відчуваємо дуже велику відповідальність, тому що нашою мапою користуються дуже багато людей, дуже багато різних представників там влади, експертів, політиків, військових.
Угу.
І це вже просто масштабна відповідальність. І ми робимо все заради перемоги. Це наш основний такий мотиватор. Ну, звичайно, дякуємо нашим підписникам, нашим користувачам, патреонам, які от нам допомагають, але е, основна сума, з якою вони допомагають, іде на підтримування, адміністрування якраз сайту і все, що пов'язане з мапою.
А що далі? Перемога. На карті вже вся територія позначена кольором звільнення. Що ви будете робити? Карта буде існувати тоді?
Ну, з нетерпінням чекаємо цього моменту, коли ми переможемо, зможемо перемалювати зелену. Звичайно, мапа залишиться для історії, а про майбутнє поки ще не думаємо, адже тільки мріємо, щоб була перемога, а вже там далі якось будемо планувати своє майбутнє.
Ну і у вас на карті, крім її от такого прямого значення огляду територій, звільнених і руху лінії фронту, є ще багато цікавинок і таких собі розважальних функцій. Ну, я маю на увазі, наприклад, той самий Байрактар, яким можна завдавати удари по скупченням ворогу або по аеродромам російським чи білоруським, чи тим, які відомі на окупованих територіях України. Як така ідея до вас прийшла і чи, можливо, ви хочете ще додавати щось до цієї мапи, власне, в такому розважальному аспекті? Тобто вивчаєш мапу, а заодно ще й знищуєш орків.
Так, ну, ідея прийшла тим, що якось людей треба відволікати, якісь цікавинки придумувати. І, як ми побачили, це дуже людям сподобалося. Ми готуємо ще новий функціонал, так само, як і артилерію, можна буде випробувати ядерну зброю у зв'язку з останніми подіями. Так, але ще готується дуже масштабний новий функціонал, про який ми розкажемо згодом. І Я вам обіцяю, що такого ще ні в кого немає, ніколи не було, я сумніваюся, що буде.
Навіть так.
Інтригуєте.
А вам можна якось допомогти, чи потрібна вам допомога, наприклад, для людей, які теж мають трохи вільного часу і можуть трошечки помалювати на тій карті, мають якийсь досвід у роботі з таким програмним забезпеченням? Чи відкриті ви до співпраці? Якщо так, то куди стукати?
Ну, звичайно, відкриті до будь-якої співпраці, кожен може там нам написати, у нас є канали зв'язки, це пошта, там наш бот через телеграм-канал. Звичайно, треба показати, що ти дійсно щось вмієш, що ти будеш приносити користь. Також ми проходимо перевірку, ну, тому що будь-хто може звернутися, щоб це був там громадянин України, патріот, тому подібне. А, ну і, звичайно, дивлячись, чим допомагати. Тому що, наприклад, в розробці сайту у нас вже є люди, і вони доволі прекрасно працюють.
Мгм.
Тобто все в формі співбесіди, і, звичайно, якщо людина хоче допомогти і може, то ми завжди раді.
А як зросла і чи зросла популярність, наприклад, суто про телеграм-канал, якщо говорити, скільки було підписників і скільки стало? Тому що ви ж не просто мапу публікуєте, ви і новини актуальні публікуєте, і це не якась мейнстрімна інформація, це часто це ґрунтовний аналіз, що відбувається на якому з напрямків.
Так, так. Ну, на початку двадцять четвертого лютого десять тисяч підписників на каналі. І буквально, я, правда, не пам'ятаю вже проміжок часу, ми стрибнули на сто тисяч, і зараз у нас уже майже чотириста. Тобто, да, за, за, за вісім місяців отак трошки виросли.
Непогано.
Дуже вам дякуємо. Будемо чекати з нетерпінням на оновлення і стежити за вашою роботою. Дякую, пане Романе. З нами був Роман Погорілий, це співрозробник і аналітик мапи DeepState. Дякую вам за вашу працю.
Дуже дякую.